Рома Зек, штурмовик при Славутай Руської армії. Про що тепер шкодує? Некоторые относились как м'ясо. Напрямую говорили, м'ясо. некоторые просто безразлично, некоторые наживались. За плечима, вісім років колонії за вживання наркотиків. Без травки не обійшовся і на фронті. Да, марихуану я Алкоголь привезли, навіть кто-то. На Алкоголь теж иногда употребляли, но я не любитель. На бойове завдання йти не хотів. Командири лякали полоном. Тому що можуть знасилувати, продати на органи і тому подібне. Безчинство утворять, дзвонити батькам, вимагати у них гроші в обмін на моє тіло. З боку офіцерів було нам так сказано. Что-то из этого было? Вас насиловали, деньги вымогали? Нет, мне наоборот, спасли жизнь. Роман не єдиний, хто намагався уникнути передової. У цій справі орки дивують оригінальністю. Вони збирали налёт з зубів і вганяли собі його під кожу, щоб вони гнили кінцівки. І таким образом вони через госпіталь Ну, у мене не вистачило смілості так зробити так же. Я просто подивив одного парня а в ногах прямо чіп реально жили. Проте промивка місків росіян триває. Болотним вбивають. Сам Господь Бог дав дозвіл русні вбивати українців. Нам говорили, що церква дає добро на це і що в гріха. Тільки зараз штурмовик -наркоман до Петра в просту істину. Мене командира відправили до смерть, а мене спасли тех, кого я довжню вбивати. Про свій життєпис окупант наразі розповідає слідчим СБУ. Чекає на обмін та клянеться.